Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Цього тижня з'явилася інформація, яка сколихнула не тільки мешканців Дніпра, а й усю Україну. Ми звикли, що Служба безпеки у співпраці з іншими органами правопорядку і захисту громадян систематично працюють, аби у повному обсязі захистити усіх мешканців нашої держави. Так, на початку цього тижня з'явилася інформація, що Служба безпеки України нейтралізувала масштабну агентурну мережу Еф Ес Бе, яка діяла у шести областях України. До складу ворожої групи входили дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради. Більш детально про це речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації Пе Пе О та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів. Ще двоє агентів розвідували місця базування укріпрайонів та вогневих позицій важкої артилерії Зе Ес У поблизу Покровська та Часового Яру. Їхній спільник збирав інформацію про місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового на Донеччині. Також серед російських агентів були двоє менеджерів та студент університету, які фіксували рух ешелонів Зе Ес У у напрямку Східного фронту. Ще одним зрадником виявився екс-співробітник розформованої міліції, який звітував окупантам про наслідки атаки ер еф на одну із гідроелектростанцій України. За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору еф ес бе як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували зі своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На жаль, на третій рік війни серед звичайних мешканців України і навіть у владних структурах, зокрема і Дніпровської міської ради, знаходяться зрадники нашої держави, які діють в інтересах країни-агресора. Серед діючих посадовців Дніпровської міської ради є й ті, які входили до складу партії «Опозиційна платформа за життя». Після повномасштабного вторгнення діяльність партії була заборонена.
У той же час депутати Дніпровської міської ради восьмого скликання на позачерговій сесії тридцятого березня розглянули заяву щодо створення нової депутатської групи «За Україну, за Дніпро». Її головою було обрано Сергія Нікітіна, а заступником Олексія Лещенка. До складу групи увійшли тринадцять депутатів. Нагадаємо, що послугувало забороні цієї партії. Згідно інформації з онлайн-ресурсів, опозиційна платформа «За життя» – проросійська політична партія соціального спрямування. Серед іншого, до лав О П З Ж вступив також кум Путіна Віктор Медведчук, який згодом очолив політраду партії. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року Медведчук і Юрій Бойко двічі приїжджали до Москви на зустріч з прем'єр-міністром країни-агресора Дмитром Медведєвим. У березні двадцятого року нардепи О П З Ж відвідали засідання Держдуми Р Ф у Москві. Це був перший офіційний візит народних депутатів України до Думи Росії від початку військової агресії Р Ф у чотирнадцятому році. У лютому дві тисячі двадцять першого року Р Н Б О ввела санкції проти нардепа від О П З Ж Тараса Козака та телеканалів Віктора Медведчука сто дванадцять Україна, Ньюз Ван, ЗІК. У травні того ж року Медведчуку і Козаку було оголошено підозру в держзраді. Деякі представники О П З Ж, зокрема серед місцевих депутатів, пішли на співпрацю з російськими окупантами. Якщо узагальнювати усі погляди та ідеології цієї партії, то О П З Ж активно експлуатує тему примирення з Росією, питання мови та релігії. Представники партії демонструють проросійську позицію, зокрема називаючи Євромайдан держпереворотом, російсько-українську війну громадянською, ставлячи під сумнів територіальну цілісність України, а також розповідаючи про утиски російськомовних та вірян Української православної церкви Московського патріархату. Колишні представники цієї партії і досі працюють у Дніпровській міській раді і займаються питаннями мешканців ряду округів нашого міста. Так, вони змінили лозунги та партії. Та чи змінилися їхні дії як народних обранців під час війни? Про більшість з них ми робили детальні аналітичні програми проявлення, тому пригадаємо прецеденти, які викликають питання щодо доброчесності та політичних поглядів дніпровських депутатів. Розпочнемо з Сергія Нікітіна, так званим головою депутатської групи «За Україну, за Дніпро». Був помічений за гречкосійством, тобто підкупом виборців під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Крім цього, є фігурантом в антикорупційних розслідуваннях, використання влади чи службового становища всупереч інтересам служби, шахрайство з нерухомістю. Проте далі мова піде про так званий Дніпровський референдум.
Нікітін був причетний до гучного скандалу у Дніпрі. На початку вересня дві тисячі двадцятого року по місту з'явились плакати, в яких був заклик про проведення дніпровського референдуму. Він причетний до Організації Народної Республіки, тобто фейкових актів волевиявлення народу за прикладом Криму і Донбасу. Місцеві депутати звертались до Служби безпеки України щодо законності таких дій. Сам Нікітін звинувачення в сепаратизмі всіляко заперечував і відзначав, що провокаційні білборди покликані звернути увагу влади на думку місцевої громади. Плакати розмістили із написом «Місту потрібен дніпровський референдум».
Наступний Олег Григорук. Посадовець також є гречкосієм та фігурантом у ряді антикорупційних розслідувань. Серед них підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів. Це є владним зловживанням. Крім цього, порушення вимог фінансового контролю, а це вже порушення антикорупційного законодавства. Ба більше, депутат продовжує займатися аналогічними справами і під час війни.
Ось один із прикладів. Про нього ми дізналися завдяки зв'язку із вами, наші глядачі, бо ви тримаєте нас у курсі зловживань чи бездіяльності депутатів. І ми можемо подавати неупереджену інформацію, яку можуть розслідувати відповідні органи. Цей документ ми одержали від військовослужбовця із Дніпра, який подав заяву у НАБУ про вчинення кримінального правопорушення за статтею двісті дев'ять Кримінального кодексу України «Легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом». У заяві фігурує, зокрема, і депутат Григорук. Заява підписана електронним підписом, бо військовий перебуває зараз на фронті і не може особисто передати документи. Далі цитата. Всі вказані події беззаперечно свідчать про те, що група осіб у складі Федорчук Кирил Юрійович, Гесь Павло Олегович, Григорук Олег Романович та Філатов Борис Альбертович, будучи посадовими особами місцевого самоврядування, усвідомлюючи очевидний кримінальний характер формування права власності на об'єкти нерухомості у місті Дніпро, задвоєна автомобільна автостоянка, вчинили шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року фінальний крок в легалізації відмиванні вказаного доходу, одержаного злочинним шляхом, оскільки спільними діями спонукали мене відмовитися і від позовних вимог до приватного підприємства, і від апеляційної скарги на судове рішення, ухвалене на користь Дніпровської міської ради. Всі ці дії мають конкретно виражений умисел у заволодінні належною громаді міста Дніпра земельною ділянкою під об'єктом нерухомості у місті Дніпро, задвоєна автомобільна стоянка.
Тож маємо записи телефонних розмов, де спілкується про гроші, зокрема, і депутат Григорук. Не транслюємо їх в етері, бо справу розглядає Антикорупційне бюро України, і воно остаточно оприлюднить свої висновки і результати розслідування.
Скажи мне такой вопрос. Э, Да там же ж тягаете с Пашей. Да, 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 есть. Мы там встречались, я говорю, Паш,
Далі Олександр Багацький, секретар постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту, директор комунального позашкільного навчального закладу «Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств» Дніпровської міської ради. У біографії цього народного обранця є і взаємодія з колишнім проросійським політиком Іллею Кивою, та навіть зараз його вчинки викликають чималі питання.
Ще один штрих до портрету Багацького як авторитету для молоді, яку він виховує і тренує. Це захоплення депутата російськомовною поезією. Це можна легко прослідкувати на його фейсбук-сторінці. Вона відкрита і є публічною. Що ми бачимо на одинадцятий рік російсько-української війни? Що депутат Дніпровської міської ради із комісії, яка займається освітою, культурою, дітьми і молоддю, продукує і поширює російськомовний контент. Депутат любить свята. День доньки, день батька, день вчителя. І до кожної дати у Багацького є вірш. Пошук видає, що це авторство російських поетів. Ці вірші розміщені на ресурсах, які маркуються «крапка ру». Доступ до них обмежений в Україні. Наприклад, вірш про вчителів на сайті культура крапка ер еф.
Удачи вам, сельские и городские, уважаемые учителя, добрые, злые и никакие, капитаны на мостике корабля. Удачи вам, дебютанты и асы, удачи, особенно по утрам, когда вы входите в школьные классы, одни как в клетку, другие как в храм. Удачи вам, занятые делами, которых не завершить все равно, накрепко скованные кандалами, инструкции окриков из гороно. Удачи вам, по-разному выглядящие, с затеями и без всяких затей, любящие или ненавидящие этих, будь они трижды, детей.
Багацький читає російські рядки натхненно, в той час як Україну вже третій рік повномасштабно атакують російські ракети та дрони. І це, нагадаємо, людина, яка виховує наше майбутнє покоління, публічно демонструє прихильність до російської культури.
Тут вже питання до моралі, етики і совісті як депутата, так і директора дитячої спортивної школи Олександра Багацького. І до тих, хто підтримує і заохочує такі дії, до Департаменту гуманітарної політики та мера Філатова. Тут хочемо зазначити, що в Україні не працює, а можливо тільки налагоджується інститут політичної репутації. За свої дії і рішення політики не завжди несуть відповідальність.
Ми можемо довго наводити аналогічні приклади дніпровських посадовців, проте більш детально про це дивіться у нашому проєкті «Проявлення». Та чи варто дивуватися таким діям посадовців міської ради у Дніпрі, коли навіть мер міста неодноразово потрапляв під приціл громадськості? На початку війни пам'ятаємо таємну вечерю. Пам'ятаємо, як мітингувальники руху «Гроші на Зе Ес У» були названі російським ІПСО. Дуже багато запитань виникло у містян та із нещодавнього вислів Бориса Філатова стосовно перейменувань. Пост починається з речення «Я за першою освітою історик». Та якщо пригадати усі регалії, які давав собі сам мер, пригадаємо і професор, людина-телефон, людина-вентилятор, планував стати другим після Каденюка і відправитися у космос. Якщо об'єднати усі тези в одному абзаці, пригадується одразу відома постать, у якої було тридцять три бойових виходи за лінію фронту. Стосовно посту, я прагну почути, чим вас не влаштовує сто п'ятдесят друга стрілецька дивізія, що під час Другої світової звільняла Дніпро від нацистів. І чому тепер з мапи міста ви стерли назву вулиці на її честь? Утім, ця тема неодмінно матиме продовження, бо зараз міськрада Дніпра обирає законні процедури, як саме зупинити це божевілля. Цей вислів набрав шалених обертів серед військових, оскільки тепер ця вулиця носить назву на честь військовослужбовця Дениса Котенка, який загинув у боях за Київщину та отримав орден за мужність третього ступеню посмертно. Тож не дивно, що військові задають запитання про сумнівні настрої, які розповсюджує Філатов. Додамо, що за інсайдерською інформацією, зараз у Дніпрі поліція проводить масові обшуки у посадовців міськради у справі про привласнення коштів на ремонтах. Департамент стратегічних розслідувань, Головне слідче управління та Офіс генпрокурора проводять слідчі дії. Очікуємо подробиці і висловлюємо вдячність усім структурам, які виборюють справедливість та наближають перемогу, долаючи внутрішніх ворогів. Тож, шановні дніпряни, ми, як завжди, даємо вам факти. Висновки пишіть у коментарі. З вами був Розтин влади. Побачимося наступного тижня в ефірі телеканалу Д один. Слава Україні!